Росія вчетверо збільшила кількість операцій саботажу. Російський саботаж. Москва зробила прихований саботаж і шпигунство одним із ключових інструментів своєї гібридної війни проти Заходу. Для Кремля це не просто тактика, а системний спосіб дестабілізувати європейські уряди та перешкоджати військовій підтримці України. Методи різноманітні: підпали інфраструктурних об'єктів, пошкодження подводних кабелів, навмисні збої у роботі G P S, а також кібератаки та інші дії, які створюють ефект постійної нестабільності. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, лише за два роки масштаби таких операцій зросли вчетверо. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксували понад тридцять випадків саботажу та гібридних атак, то з початку двадцять п'ятого їх вже одинадцять, і це лише підтверджені інциденти. Попри те, що Кремлю не вдається досягти стратегічної мети, країни Є С змушені шукати нові механізми захисту та координації. Після масованих депортацій російських розвідників із європейських столиць Москва змінила підхід і тактику. Вона робить ставку на посередників, а також завербованих онлайн-найманців і використання темних схем для обходу контролю. У звіті аналітиків прямо зазначається: ці спроби дестабілізації не ситуативні. Це довгострокова стратегія Кремля із підготовки до більш широкого протистояння із країнами НАТО. Кажучи просто, Європа вже не може собі дозволити розглядати диверсії як окремі інциденти. Це фронт тієї ж війни, що точиться в Україні. Кремль свідомо тестує західні системи безпеки і шукає слабкі місця для того, щоб перевірити готовність союзників до спільних дій. Реакція на подібні атаки має бути не лише оборонною, але і проактивною. Від єдиних механізмів стримування до притягнення до відповідальності тих, хто всередині Європейського Союзу свідомо чи за гроші працює на Москву. Інакше Москва і надалі відчуватиме безкарність, перетворюючи європейський тил на арену хаосу.
Тож і нам варто продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Підтримуйте військо і не давайте себе надурити. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.